Сьогодні на каналі на огляді мав бути найкращий акумуляторний тример в світі від торгової марки Ego, який працює на ось такій здоровецькій батареї на п'ятдесят шість вольт і має у комплекті ось таку здоровецьку зарядку. Також я планував відзняти мережевий електротример ціна якість від компанії Vitals. Але це приватний будинок і треба нарешті доробити сходи у погріб і дуже терміново почистити гілки горіха, тому що малині бракує світла. Тож, друзі, підписуйтесь, щоб не пропускати найкращі огляди на найкращий інструмент в Україні, а я вам покажу, як обрізку сада перетворити на справжній кайф. І все, що для цього потрібно, це акумуляторний секатор і акумуляторний сучкоріз. Бачу гілку – немає гілки. Бачу гілку – бац, немає гілки. Бачу багато гілок – немає багато гілок. Тепер беремо сучкоріз і вже зрізаємо гілки, які не потягнув секатор. Друзі, для того, щоб навіть найдешевша пилка слугувала вам довго, треба доглядати за її цепкою. Берете будь-яку ведешку, час від часу пшикайте і працюєте. Далі слідкуйте, будь ласочка, за тим, щоб пилка була гостра. Якщо вона тупа, ви будете на неї давити, процес різання буде досить довгий, вона буде перегріватися і вона буде виходити з ладу. А коли нормально нагострений ланцюг і вона змащена, то ріже вона будь-яке дерево як масло. І якось так це працює. десять-п'ятнадцять хвилин і робота виконана. Я абсолютно не задовбався, не втомився і не впрів. Ось так на сьогоднішній день акумуляторний інструмент спрощує нам всю нашу роботу.